Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Розглянемо агрогороскоп, перший аграрний гороскоп липня дві тисячі двадцять третього року. І саме період, спеціальний такий в нас випуск, на період з першого по четверте липня дві тисячі двадцять третього року. Всі справи ми, е, розраховуємо за київським часом. Отож, давайте розглянемо спочатку аграрний гороскоп. У нас будуть два дні, е, стрільця і два дні козерогу. І що треба тут знати? По-перше, третього у нас повний місяць. І, е, з чотирнадцятої тридцяти дев'яти першого липня починається спалений шлях місяця і буде ще четвертого. Отож, у нас дуже складний період, стресовий період, повні, тому в цей час ми не плануємо посіви, посадки, розсади. Як бачите, у нас тут ні-ні-ні, але давайте повернемося до стрільця першого та другого липня. Єдине, що можна зернові сидерати в стрільці посіяти до чотирнадцятої години тридцяти хвилин. І все. Другого вже ніяких посівів, з розсадою, будь ласка, не працюємо. Для квітів та кімнатних рослин дуже-дуже актуальні. Захист від шкідників та хвороб. Поливи в цей час не проводимо першого, другого тільки після двадцятої години вечора. Підживлення під час спаленого шляху місяцю та повні ми не проводимо. І так дуже багато енергії і дуже багато поживних речовин піднімається по листочкам вверх рослини. Для саду актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції в цей час не проводимо, але можемо збирати врожай та робити різні заготівлі. Дуже гарний час для цього. Квашення овочів. Першого не робимо, а от другому після двадцятої години. Починається знак Козерогу працювати. І дуже гарний час, якщо ви ввечері після двадцятої години якраз зібрали врожай і заквасити ті ж огірочки, і вони поквасяться день-два, можна і це пізніше робити. І наступний знак дуже гарний для того, щоб консервувати. Настоянки так, працюють зараз, дуже гарний час робимо і збираємо лікарські рослини. Рік, лікарські рослини на повний місяць наповнені дуже багатим таким спектром енергій космічних, позитивних, тому збираємо лікарські рослини. Але пам'ятайте, що не треба все підряд, залишайте насіннячко, щоб далі розвивались рослини. І на наступні роки теж мали і ви, і інші, що збирати. Риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів дуже актуальний захист від шкідників та хвороб. А от другого уже липня, після двадцятої години, треба буде організовувати поливи для ваших овочевих культур.
Ну, а тепер давайте розглянемо оцю сторону, праву сторону. Це у нас понеділок, вівторок, козиріг третього та четвертого, повня третього. Ми не сіємо нічого і не висаджуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні будуть поливи. І третього, і четвертого тільки поливи до сімнадцятої години. Наступний знак, в який перейде місяць, це буде водолій о двадцятій годині тридцять одна хвилина у вівторок четвертого. Тому це знак, до речі, дихання в стихії повітря, тому, будь ласка, до сімнадцятої години треба полити рослини четвертого. Поливи для всіх рослин актуальні будуть третього та четвертого до сімнадцятої години вечора. Підживлення ні. Сад у нас поливи, там, де дощів нема, треба поливати рослини. Але ж знову ж таки до сімнадцятої години, будь ласка, четвертого поливаємо садові рослини. Зелені операції ще не проводимо, але збираємо врожай і робимо заготівлі. Дуже гарний час для заготівель, тому, будь ласка, робіть в цей час знову ж таки ті ж огурчики, квасьте їх, а потім можна їх вже готувати і консервувати. Квашення овочів дуже гарне. Далі у нас іде настоянки, гарний час, дуже смачні і будуть корисні. Ну і збирати лікарські рослини саме найкраще, саме повний місяць, і знову ж таки спалений шлях місяця збирайте. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальні поливи, завершуємо їх третього вся доба, а завершуємо четвертого до сімнадцятої години вечора. Продовжуємо огляд всіх справ, які ми можемо запланувати на період з першого по четверте липня дві тисячі двадцять третього року. Зараз розглянемо справи, які ми можемо розпочинати і чим ми можемо розпочинати. Тому, будь ласка, якраз будуть позитивні енергії для розпочатку справ, творчих саме справ. І дивіться, в нас що у нас виходить. Дуже багато енергії спалений шлях місяця, дуже багато енергії, це першого, другого. В день повні ніколи нічого не треба починати. І ось четвертого до вісімнадцятої години буде дуже гарний час. Тому можна планувати розпочаток творчих різних проєктів, справ, купувати дорогі речі можна першого, другого до тринадцятої години, третє пропускаємо, і четвертого зранку та до вісімнадцятої години вечора. Ось такі справи у нас з новими проєктами. Це творчі всі проєкти, що стосується творчого. Далі йдемо, знову ж таки, розглянемо справи, які нас хвилюють першого, другого, це місяць знаці Стрілець, знак стихії вогню, тому можливі пожежі. Будьте дуже обережні.
Не можна в цей час першого та другого стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся. Фарбувати не можна, це стрілець, знак вогню, згорять, згорить волосся. Але спалений шлях місяця також не можна в цей час, цей знак підходить, якби це був спадаючий місяць, інша, інший період. А ось саме спалений шлях місяця, не, будь ласка, не обрізайте ні волосся, ні нігті. Мити волосся можна, сауну не плануйте, під ударом нервова система. Догляд за шкірою, маски першого ні, другого після двадцятої години вечора, коли почнуть працювати енергії Козерогу. Очищення шкіри ні, очищення організму також ні, в цей час не проводиться. Рукоділля не плануйте в стрільці, це буде, не буде нічого, не, не вийде нічого доброго. Для тіста актуальна рідина дуже швидко сохнеть або менше борошна. Не плануйте, якщо у вас дуже брудні речі, прання та прибирання от на цей час стрільця, тому що, по-перше, і організму важко, а по-друге, якість буде трохи, як би сказати, м'яко, ну не дуже доброю. Ремонтні роботи зате будуть гарні в стрільці, робота і сохне, і краска рівненько лягає, і інші будівничі роботи, це все гарно виходить. Провітрювання речей теж гарно, якщо гарна погода. Ну і залишилося нам ще два дні, це Козиріг, понеділок та вівторок. Третього саме повня, повний місяць, о чотирнадцятій годині тридцять дев'ять хвилин. Четвертого теж Козиріг. Що у нас тут може бути? У знаці Козиріг буває диму дуже багато. Але якщо дуже суха трава і довго не було дощу, то з димом і буде багато вогню. Будьте обережні. Не можна в цей час в повню стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся в цей час, але мити волосся можна. Сауну не плануйте на повню, дуже важкий час для нашого тіла, для наших різних систем, органів. Догляд за шкірою, так, маски працюють, але, будь ласка, четвертого до двадцятої години треба закінчити роботу з масками. Далі догляд за шкірою у нас це є, очищення шкіри. Ось починається третього повня, ще не робимо нічого, а увечері початок циклу. Пам'ятаєте, на спадаючому місяці ми починаємо. І ось початок цього циклу буде увечері четвертого липня. Очищення організму не проводимо в цей час. Рукоділля в Козерозі дуже цікаві можуть бути такі проекти, ідеї. Будь ласка, творіть, записуйте, замальовуйте. Дуже гарно потім буде душа ваша радуватися і тіло тому, що прийде в вашу голову, і потім буде гарний результат. Для тіста норма по рецепту, прання та прибирання гарні, якість добра. Хоча це, бачите, понеділок, вівторок, але ж ось такі енергії космічні.
І ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей також не плануємо. Недобрий час, несприятливий час для цих важливих робіт. А тепер розглянемо обов'язково ще питання здоров'я. Нагадаємо, що в стрільці вразливі такі органи, як печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна в цей час проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати. Не можна проводити ортопедичні операції. Це ж якраз час спаленого шляху місяця перед повнею. Бажано в цей час не проводити планові операції, тільки якщо щось таке екстрене. В час знаходження місяця в стрільці, першого та другого, можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Можна в цей час проводити лікування органів дихання, тобто ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. А також можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії. Тим більше, що в цей час, в час, коли повня, те, те, якраз ці ж хвороби будуть себе показувати. І лікуйте в цей час щитовидну та вилочкову залозу. І можна проводити в цей час сканування різних органів. Наступні два дні, це у нас буде місяць в знаці Козерог, в третього та четвертого липня. В Козерозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система. Тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. В цей час вразливі всі-всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. І загострюються хвороби такі в цей час в Козерозі третього та четвертого можуть турбувати радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Лікувати можна в цей час тільки дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.